Слава Ісусу Христу! Сьогодні, 2 квітня, наша церква вшановує життя преподобного святого нашого Тита Чудотворця. Святий Тит був монахом у Царгороді і жив в кінці VIII століття. Ще з молодих років він хотів повністю посвятити своє життя Богові, таким чином пішов в монастир поблизу Константинополя, де й жив. Найбільше серед всіх чеснот, серед всіх таких дарів, які він міг би отримати від Святого Духа, він цінував і прагнув цієї святої чистоти. Він також був і священником, і в часи іконоборства він дуже був ревним почитателем ікон і виступав за це правдиве православне почитання цих ікон. Він залишився стійким у вірі до кінця. Бог його винагородив таким великим також даром чудотворіння. І сьогодні він заличений до лику святих. Тож нехай сьогодні він молиться за нас до Богові, щоб ми були стійкими в вірі, стійкими в цих християнських чеснотах і в чесноті чистоти також. З Богом!